Срібний відблиск морської хвилі, крики чайок і аплодисменти. Крим в одинадцяте прийняв традиційний конкурс журналістської майстерності «Срібне перо». Цього року місцем зустрічі став Судак. Не випадково, місту тисяча вісімсот років. За перемогу змагалися понад чотириста учасників із різних країн. Переймати наш досвід приїхали навіть з Китаю.
Журналисты обыкновенные люди, мы любим праздники. Работаем, работаем, работаем. И хочется же когда-то собраться, посмотреть друг другу в глаза, оценить свои возможности, себя показать, других посмотреть. Но глубинная эта цель конкурса, это то, что сегодня вот говорилось, единение журналистов. И журналисты должны понять, для чего они работают.
Телекомпанія «ЕРА» стала лауреатом конкурсу в номінації «Краща телепрограма року». Своє срібне перо ми отримали за документальний фільм «Євро. дванадцятий гравець», присвячений всім вболівальникам та фанатам єврочемпіонату, що проходив цьогоріч в Україні та Польщі. Журі конкурсу відзначило і роботу наших колег із Радіо «Ера» в номінації «Краща радіопрограма» за цикл передач «Коло запитань». Журналістська акція з відродження Свято-Преображенського собору в Болграді на Одещині принесла срібне перо Райні Манджуковій з Болгарії. Храм постраждав від пожежі. На допомогу поспішили болгари з усього світу.
Я очень хочу, чтобы э, все услышали про шестиклассницу Марину из Мадрида, которая дала свои тридцать евро, которая собирала от завтраков, экономила на какую-то игру в PlayStation. И про третьеклассницу из Чикаго, которая дала свои пятнадцать долларов и один цент, которая собирала, прогуливая собаку соседа.
Бекіру Аблаєву лише тринадцять. Його визнали відкриттям у кримській журналістиці. Хоче обрати цю професію і вже пише статті на злобу дня.
Первое о голодных собаках, которых никто не жалеет. А второе о мальчике, который был влюблен в девушку, но по иронии судьбы он э, заминировал школу, якобы заминировал, а потом он за это отвечал.
Та головне, заради чого з'їхалися журналісти, поговорити про роль журналістики в суспільстві і закони журналістської професії.
Развелось очень много изданий однодневок. В, интернет, в интернете появляются какие-то вещи от людей, позиционирующих себя как журналист, далеких от журналистики. Причем тенденция порой грустная и тревожащая, что вот эти непрофессионалы пытаются сформулировать уже свои законы профессии, забывая о том, что законы журналистики вечны. Это нравственности и это соблюдение закона и чувство ответственности.
Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Сьогодні підводимо підсумки одинадцятого міжнародного конкурсу журналістів «Срібне перо». І говоримо про сильні і слабкі сторони української журналістики. У нашій студії член журі конкурсу, заслужений журналіст Криму Людмила Мех. Вітаю вас, Людмила Григорівна.
Теж вітаю.
Надзвичайно було приємно вести нагороди з такого унікального куточку землі, як Крим. Які роботи вас вразили найбільше?
Ви знаєте, мене найбільше вразила робота наших болгарських колег. Це про відновлення християнського храму. Це акція в номінації «Журналістська акція року». Здобули вони перемогу. Мені особливо це приємно, тому що впродовж дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого року журналістська акція року щороку потрапляла до рук Всеукраїнського фонду «Журналістська ініціатива» і організаторів автопробігу «Дорога до Криму. Проблеми перспективи». Мені дуже сподобалася аналітична робота наших російських колег. Проблеми е, села російського.
Угу. Угу.
Е, це е, наша колега е, написала, дала свій погляд на глибинку російську, і е, це кілька подач, е, земля Нижегородська, прекрасний матеріал. Мені дуже сподобалась робота роздуми, публіцистика Юрія Бондаря, заслуженого працівника культури України, викладача Інституту журналістики Національного університету. І ви знаєте, що за вагомий внесок у розвиток кримської журналістики, метром кримської журналістики названа головний редактор е, газети Севастополя Наталя Троїцька. Наталю надзвичайно ціную теж за високий рівень професіоналізму, за вміння керувати хорошою, якісною газетою.
Чия була засн... ідея заснувати цей конкурс і яку мету ставили перед собою засновники?
Перш за все, ідея виникла давно, а почала реалізовувати завдяки Людмилі Хорошиловій. Вона ініціатор, вона і виконавець, вона, по суті, та людина, навколо якої голова оргкомітету, вона буквально та голова, навколо якої <laughs> тримається все на срібному пері.
Голова оргкомітету.
В дев'яносто восьмому році вперше відбулося срібне перо, і ось впродовж одинадцять років це срібне перо продовжує йти по... Були, були роки, коли з важливих причин не проходило, але воно відновлювалось, і, як ми бачимо, десятий прекрасно конкурс, а ось нинішній, одинадцятий рік, срібне перо було надзвичайно. Надзвичайно е, воно було і широким, і масовим, понад чотириста робіт цього року поступило на конкурс.
Цього року, так, подали заявки, так.
п'ятдесят п'ять лауреатів.
Але молодці організатори Людмила Хорошилова, Лада Лапін, Лепіна, ті люди, хто працюють в оргкомітеті, які жодної людини, яка надіслала свій творчий доробок на «Срібне перо», не залишили без уваги. От зараз, крім того, що лауреати одержали свої відзнаки, всі учасники одержують диплом учасника міжнародного творчого конкурсу «Срібне перо».
За одинадцять років е, змінилася і журналістика. Не було такого розвитку інтернет-журналістики, соціальних мереж, коли починався конкурс. Як е, ви змінюєте підхід до оцінки робіт? Як змінюються номінації?
Е, номінацій, по-перше, нинішнього року було дванадцять номінацій. Вони розширились. Це і відкриття журналістики. Е, вперше, вперше от кілька останніх років іде, ідуть номінації, пов'язані з підготовкою журналістських кадрів. Поряд з традиційними номінаціями, які Людмила Хорошилова запровадила, це метр журналістики, журналістська акція года, є і нові акції, це відкриття в журналістиці, і надзвичайно ми бачимо от сьогодні, навіть по сьогоднішньому сюжету, про те, що юні, юні громадяни нашої держави і інших держав, адже е, приходять до срібного пера і подають.
Є, які країни зазвичай беруть участь? Тому що, наприклад, цього разу а, китайська делегація приїхала саме переймати досвід, як вони самі сказали, і ближче знайомитись з українською журналістикою.
Так. Я думаю, дуже правильно зробив голова Національної спілки журналістів в тому, що він запропонував о, кілька днів, е, два дні побути китайській делегації саме на срібному пері, адже є з чого повчитися і в організаторів конкурсу цього унікального конкурсу, і в, самого, в самої Хорошилової Людмили, і просто нормальне спілкування. Розумієте, вісім країн, крім України, взяла участь у творчій, творчому конкурсу. І оця можливість відібрати краще з кращих дає, дає дійсно на виході тих людей, які заслужили.
Я пропоную зараз перейти до безпосередньо питання якості журналістики. Адже «Срібне перо» – це не просто вручення нагород переможцям, але й цікава дискусія про те, якою є сьогоднішня журналістика і які виклики стоять перед нею. Тому давайте послухаємо, на чому акцентували увагу учасники.
Презентація програм, фільмів, книг і фотографій. Учасники конкурсу «Срібне перо» знайомляться з роботами колег. Голова журі Галина Михайленко презентувала електронну книгу «Царські діти. Молодші Романови». Кримський осетин Валерій Савлаєв каже, що фотовиставка про події у Бесланській школі – це його вдячність кримчанам, які щороку приймають на відпочинок дітей із цього російського міста. Російський сценарист і режисер Олександр Біланов презентує новий фільм «Загадки Йорданса» і відкриває секрет вдалої кінокартини. Найголовніше – назва. Однак наскрізною темою зустрічі є фаховість журналістики.
В погоне за сенсацией, в погоне за дурацким рейтингом, который, в принципе, сжирает человеческие души, мы не думаем о главном. Мы не думаем о том, что после нас растет новое поколение.
Володимир Мостовий, голова комісії з журналістської етики, переконаний, моралі журналістам нині бракує. Дехто вважає, заважає пишним заробіткам і творчій фантазії.
Саме слідування етичним стандартам в нашій професії – це дуже рентабельна річ. Тому що якщо читач довіряє виданню, він довіряє тоді певною мірою тій рекламі, яка друкується у виданні. От. І тому рекламодавці туди більш охоче е, йдуть. От. Але це, так би мовити, з точки зору м- інтересів редакції, редакційного колективу. А якщо тільки слідувати вимогам власної кишені, то, звичайно, тут ці стандарти стають на заваді.
Найбільші виклики, що стоять перед медіагалуззю, економічні. На Заході вже з'являється тенденція, коли редакції працюють на різні медіа та продають саме журналістську роботу – зміст.
Наступить той час, коли ем, наші читачі, рекламодавці оцінюють. Це ж саме головне за те, що ми виробляємо мізками, то, що ми пишемо, то, що ми знімаємо, то, що ми робимо. І це вже є зараз світова тенденція про те, що створюються структури на базі редакції, які просто продукують контент. Вони не думають, як його там продати, розповсюдити і так далі.
Отже, питання самоцензури, журналістської етики. Наскільки гостро вони сьогодні стоять в журналістиці?
Я думаю, вони особливо гостро стоять нині в нашій журналістиці. Тому що питання відповідальності, особистої відповідальності перед глядачами, читачами, мабуть, ви, ви працюєте, і ми, ті люди, які впродовж багатьох десятиріч працювали на журналістській ниві, можемо сказати, що це основне, мабуть, в нашій роботі. Відповідальність Культура спілкування із глядачем і читачем, коли ти дивишся йому в очі і ти говориш йому правду. Відповідальність, совість і рівень твоєї професійної майстерності, вони все це має бути поєднано. Я абсолютно згодна із висловом, який прозвучав від Володимира Мостового, що, на жаль, сьогодні дуже багато журналістів відходять від оцих необхідних, можна сказати, стандартів. Відходять заради якоїсь тимчасової вигоди, за, за, заради якоїсь більшої зарплати, більшого заробітку. Але чи потім, <laughs> найчесніше, чесно кажучи, мені різні бували от, е, звернення і пропонували багато різних питань. Я кажу, ви знаєте, мене купити дуже важко, бо немає таких грошей, які, за які можна, за які мене можна купити.
За які вас можна купити?
<laughs> О, і от е, я вважаю, що для журналіста най, найцінніше, що є, це твоє журналістське ім'я. Якщо воно чисте і чесне, все в порядку.
І найдорожче, так?
І найдорожче.
Добре, давайте повернемося тепер безпосередньо до конкурсу. А, якщо говорити про популяризацію Криму, то яким чином а, на сьогоднішній день можуть впливати журналісти на цей бік? Адже я знаю, що однією з завдань, одним із завдань конкурсу є саме говорити про Крим.
Все правильно. Ви знаєте, і задумка у організаторів «Срібного пера» була саме такою. Зустрічає Крим, Крим радо зустрічає і радо показує все, що у нього є найкраще, і чекає від журналістів відповідної реакції.
А ви один з ініціаторів безпосередньо автопробігу «Дорога до Криму. Проблеми і перспективи». Які проблеми а, ви вважаєте сьогодні найголовніші в Криму?
Ви знаєте, перш за все, це рівень, знову ж таки, культури. Тому що дуже часто у нас говорять про те, що куди важливіше, куди цікавіше поїхати – за кордон чи до Криму? Ми вважаємо, що, звичайно, краще до Криму. Чому? Тому що Крим – це унікальна місцина на нашій планеті, де клімат цілющий впродовж всього року. І в той же час в Криму є ті проблеми, які відганяють, відганяють туристів багатьох від... Це перш за все, іноді просто безкультур'я.
Десь низький рівень обслуговування, десь просто дійсно безкультур'я. Але ви знаєте, ми проводили десять років міжнародні журналістські автопробіги «Дорога до Криму. Проблеми і перспективи», і ми старалися показати особливо зарубіжним, бо українські журналісти все вже знають в Криму. А от особливо колегам нашим з Польщі, Литви, Німеччини, Словаччини, Придністровсько-Молдавської Республіки, Ізраїлю, Росії, Білорусі ми хотіли показати кращі сторони в Криму. І от е, дуже цікаво, що один з наших колег, повернувшись до Литви, в газеті «Літоус Жиніус» написав про кілька подач в своїй газеті дав і назвав ці, е, ці матеріали «Тріумф України». Ми це відчували, що наскільки люди, наші колеги, відчували, що ми вкладаємо в цей автопробіг е, душу. А головне, ми хотіли показати, що є найкраще в Криму. А Крим, він дійсно сам по собі, він може в своїй основі підтверджувати, що він є унікальною перлиною на землі.
Яким ви бачите наступний конкурс «Срібне перо»?
Ну, і ви знаєте, я думаю, це було б дещо некоректно, щоб ви е, питали мене, тому що все-таки, да, правильно, але душею цього конкурсу є Людмила Хорошилова, є у нас Галина Михайленко, голова журі, яка багато років очолює і підтримує Людмилу в цих е, починаннях.
Але ви член журі вже кілька років. Голова журі, так.
Яким я бачу? Ну, я думаю, що він має бути не, не гіршим, ніж нинішнього року. Цього року, мені здається, що десятий і одинадцятий автопро... десятий і одинадцятий міжнародний творчий конкурс «Срібне перо» були найкращими. Вони були дуже багато, по-перше, збільшилась кількість учасників. Якщо раніше починалося до ста, то зараз
Сотні.
сотні пішли. І е, вибираються матеріали, це, от Хорошилова правильно каже Людмила, містечкові бувалі матеріали. Каже, е, ну от дійсно, подивляться матеріал обласної газети, навіть республіканської, але він низького рівня. Людині здається, колезі журналісту здається, що це його найкращий матеріал. Насправді ж, коли його порівнюєш з іншими матеріалами, то вибираєш найкраще, і таким чином, от для тих, хто правильно робить висновок, це є можливість такого унікального конкурсу підвищити свою професійну майстерність.
Дякую вам, Людмила Григорівна. Довгих років конкурсу «Срібне перо» і процвітання Криму. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам теж, спасибі і вітаю вас з заслуженою нагородою.
Спасибі. Дякую, щиро дякуємо.
Сьогодні ми підбивали підсумки одинадцятого конкурсу журналістів «Срібне перо», заключний етап якого пройшов у Судаку. Гостею студії була Людмила Мех, член журі конкурсу, президент Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива». Запрошуємо вас переглянути фільм телекомпанії «ЕРА» «Євро дванадцятий гравець», який отримав нагороду у номінації «Краща телепрограма року». Фільм знаходиться на нашому сайті. Найважливіше поміж рядками. Щасти вам! Яке ваше улюблене місце в Криму? Або що вам там найбільше подобається?
Найбільше подобається, ну, мабуть, таки Судак. Найбільше зміст. Зміст подобається. Е,